Алло. Привіт. У нас ЧП. Головацького царство згоріло. Горить якраз, я знімаю на відео. Горить Головацького царство. Готель, ресторани, магазин. «Надія». Давай готуй репортаж, я тобі зараз кину відео. Приїхали пожарники, води не мають. Ресторан «Надія» Головацького. Так, так. А хер його знає. Ой, Боже, Шевченка вулиця. Але горить, Віталік, піздець. Ресторан, готель і магазини. Тут три поверхи. Він так то з якоїсь пластмаси збудував і так воно. Так, так. Та то тільки одне, що його, тут багато чого його є в Бережанах. Але ти зараз там не на цей. Ой, я не маю зеленого. Та я то не політичне. Це не політичне. То той дім не хотіли в експлуатацію приймати щось пару років, бо він збудований з порушеннями. Він так його ні виконком, його навіть Музичка не хотів приймати в експлуатацію. Його ні архбудконтроль не хотів приймати, ні ніхто. Він його через суд, він, здається, але, Віталік, ти на мене не посилайся. Мені здається, що він через суд його, ну, зробив документи на нього через суд. Розумієш? І отримав свідоцтво через суд. Мені здається, що його не приймали в експлуатацію нормально. Ой, слухай, я вже тут є хвилин 20, ну, може, півгодини тому. Так, так.
Так, я тобі перекину зараз. Давай. Чекай, бо я ще тут, бо воно, певно, буде валитися. Бо вони не можуть затушити його нічим. А вони ще й приїхали з водою, тільки ні піни не мають, ні нічого. Так, перший раз пожарна приїхала, нема води. Поїхали ще десь, та. Вже на другому поверсі вікна полопали, все.